Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав, і сьогодні 21 вересня. До речі, у нас ще одна важлива зміна, яка стосується зовнішнього вигляду нашої вулиці. Та-дам! Дивіться, у сусідки тепер є газончик. Який же він класнючий, молоденький. Ось це там вирва посередині, то йшов сильний дощ, і так воно там змило. Ну нічого, як газончик підросте, вони, мабуть, зароблять її, бо по ньому зараз ще не можна ходити. І він, бачите, такий рядочками, бо вони якось сіяли, і у них були валік, щоб закатувати. І ще така штука теж, як валік, але як граблі. <laughs> Вони, коротше, катали. І ось так рядочками тепер газончик росте. А там у неї рейки оті металеві, ну, трохи поржавівші, ну, то такий дизайн. Ну, типа захист від вітру. Але це нічого не працює. <laughs> Бо у нас тут такі вітрюгани, що ото 4 рейчки, ну, взагалі, ну ніяк не розсіють той вітер. А ось там вони, бачите, під рейками посадили, мені здається, щось на кшталт лілій, якусь рослинку. Бо я бачила, ділили великий кущ, то, мабуть, розсадили такі квіти. Ну, а у нас газончик потрошечку, потрошечку росте. Коли йдуть дощі, то не потрошечку. І тут вже набагато менше, бачите, сорняків, ніж було навесні. Ну, а так, в принципі, наступає осінь. І тут я вже прибираю грядки. Кабачки та тикви вже хворіють, але ще ростуть і ще зріють. То трактори так шумно їздять у нас. Бачите, і Хоккайдо зріє, і ось ця мускусна. Такі великі тикви. І соняшник нарешті розквітнув. Може, ще встигне визріти.
І я дуже рада, що посадила моркву і бурячок. Бо мені здається, вони ще підростуть і буде нам урожай. А ще я дуже задоволена кущовою фасоллю. Вона постійно квітує, постійно висять стручки. Це так класно. І вони такі компактні, маленькі. А це, мені здається, настурція. Ми її вже їмо. Ось ці квіточки прямо в салатик кидаємо. І знаєте, який в них смак? О Боже, скільки квітів! Це треба все позрізати. І навіть листочки. Вони добре і на салатик, і просто в сковородку кидати при приготуванні. Як шпінат, до речі. А ось квіти в салаті. Я дуже довго думала, що за такий смак, знайомий прям. І, коротше, це смак хріну. Просто 100-відсотковий. 100-відсотковий смак хріну. А на запах це просто квіточка, яка дуже смачно пахне. Дозвольте мені ще одну огородну вставочку. Картопелько. Мені здається, це сорт Білороза. Я такої картоплі з дитинства не бачила. Здоровезної. Правда, грядки були не підготовані. Там, в принципі, супість така, нічим не здобрені. І у нас кущики видали, ну, буквально по <laughs> одній-дві картоплинки такі. Ну, але кущики були в мене з глазків. Тобто не кущики, а окремі такі рослинки. Ось це все, ну, здається, мало, але вона така здоровезна. Це все з 1 квадратного метру приблизно. Ну, нам тут десь на місяць точно. Це якщо на картопельку не лягти. А якщо не дуже її їсти, в принципі, то і на два. За ніч у нас різко похолодало, то пішов дощ. Лору ми вже з'їли, ну, але вона дуже потріскалася, бо дуже волого їй було. А ось це ланцелот визрів вже. Бачите, у нас вже осінь наступає. Загорів на сонечку.
Цю ми гроночку під'їдали.
<laughs> Там видно. Ну, зрізай.
Ага.
Ці не влізли, в смислі, та не влізла в мішечок.
І там з іншого боку ще одна. Чи на тому кущі ще одна гарна гроночка.
А, так. Ось ці влізли в мішечки, а ось та здорова не влізла.
А таку не запихнеш.
А вона теж трошки псується.
От, ця поменше навіть буде, ніж та.
Та здорова взагалі так.
Наступної її зріжемо. Чи може зразу зрізати?
Може і зразу, бо вже похолодало, в принципі. Ці хай ще трошки повисять. У нас вже така гарка.
Перший врожай Ланселота.
Сезон. Трактори гасають.
Ага, перший врожай Ланселота. Візьмемо меншу спочатку. Опля. Майже кілограм. 930 грам. Ну, якщо порахувати те, що ми під'їли, був би кілограм. Угу. Чи знайди де зачепити. А ця взагалі кіло 600.
Ходімо, поснідаємо.
Угу.
Сьогодні 23 вересня, поки ще не стемніло, покажу вам, що у нас відбувається. Ярослав дошпакльовує другий шар. Тож, в принципі, завтра будемо зачищати, якщо буде час. І шпаклювати вже почнемо наступного тижня третій шар. Ось так, дивіться, ще раз виглядає це бунгало. Вон там у них плиточка та деякі клумби, паркомісця. Гарно дуже. Гарно, гарно. Тут у нас відбувається те, що Ярослав буде перероблювати і доповнювати нашу сонячну систему. Я думаю, він вам покаже. А ось там почали косити поле із сільвією. Не лякайтеся, це виставка каміння, якщо хто ще не в курсі. Вон там вже їздить комбайнчик, косить поле. І ось тут у нас теж, я думаю, добереться, може, ще й сьогодні. Бо це, в принципі, ті самі фермери. Тож скоро там буде голе поле, пусте. А ось так виглядало кріплення панелей, які тут лежали. Да, і це все буде перероблювати. Ну, тут у нас є помічники, які нам допомагають. Тож можна робити дві справи одночасно.
Коротше, вони вже працюють вночі. Вон, бачите, наші грядки трошечки видно. Вони тут залишили шматочок, потім, мабуть, дороблять. Там он ще підміталка для дороги стоїть, їздить туди-сюди, підмітає. Завтра буде голе поле.
Що, і ще в цей будуть? Ніби вже повний. Мабуть, ще не дуже повний, <laughs> дивись, горкою вже і так.
Угу.
А там попереду, може, трошки місця ще є.
Все, можна сказати, осінь прийшла. Поле скосили. Бачите, нам залишили такий живоплот, можна сказати. Таку ширму. Пару рядочків сільвії залишили. Он, бачите, у нас там стовпчик зі стрічкою. То ми робили, щоб трактор бачив, де закінчується наша стіночка. Ну, мені дуже подобається ця ширма. Це вони залишили, як позаминулого року теж так було. Бо вона, в принципі, буде прикривати ще нас, поки ми тут будемо вошкатися на нашому городику. От, потім взимку вона трошечки вже ляже. Поки у нас тут немає паркану, от буде нас прикривати. Ну що, переробка сонячної в самому розгарі. Хлопці сьогодні встигли привезти ось ці бетонні блоки. Кожен важить десь по 40 кілограм, вони казали.
Ярослав з помічником. Вже встигли пофарбувати. Фарбу ми взяли. У нас залишалося зовсім трошки з отої стінки, яка у нас там іде від поля, якої звідси, звісно, не видно, бо вона підіймає нашу ділянку над полем. І взяли ще маленьке відерце цього ж кольору нам намісили. Так, до речі, якщо вам треба, ось цей колір від Обі 17.2. Мені здається, це його номер. От він так виглядає, сіренький такий, нам сподобався, підходить до наших грядок, до речі. Так, і плиточка, на яких будуть стояти ці блоки. Я вам підзніму. Теж зверху її може буде видно із-під щебеню. Вони будуть стояти ось тут під панелями. От. То у нас тут купа роботи. І Ярослав познімав ось ці панелі з даху. Буде замінювати їх, якось міняти місцями. Якось тусувати ось цей схил. Так, не видно. І ще один північно-західний схил. Теж вирішили зробити там панелі. Розширятись то вже просто наповну, щоб місця взагалі вільного не залишилося. Ось так. Сьогодні вже 26 вересня і панелі майже готові. А у нас ось там щось коїться. Бачите? Повітряний шар надувається. Чи це він вже приземлився, але я не бачила, коли він летів. Чи це він тільки готується відлітати. Кукурудзяне поле ще не скосили. Листя на деревах ще є, тож не дуже видно, що там коїться. Так цікаво. О, він підіймається. Вау, як цікаво. Там сусіди ходять, з лійки поливають туї.
Так, ну поки він там за деревами. Ось так зараз виглядають, бачите, панелі. Ще не все готово, ще там трошки треба доробити. Ну, коротше, це вони надовго, бо сьогодні вітру нема, то вони там ще будуть до кінця дня висіти. Ну, цікаво. Сьогодні вже 29 вересня. У нас невеличка зупинка в ремонті. Переключилася на сонячну електростанцію. І там теж відбулися зміни. Приїхав трактор і скосив <laughs> нашу ширму. А ми так сподівалися, що вона зостанеться. Тож тепер у нас тут пусто якось різко стало. Ну нічого, колись поставимо шпарканчик. А ну сусідки тепер видно, що там 4 такі штучки залізні. Он що тут коїться. Нові панелі, ось ці, на північно-східний схил, на якому у нас ще нічого не було. От. І ще ось тут будуть дві панелі лежати. Ось ці. Ну, то Ярослав сам зробить, а поки помічник допомагає, то треба закинути панелі на гору. Сьогодні вже 1 жовтня, до нас приїхала підлога. Тут дві коробочки ось ці трошки пошкодились, нам повинні, ну, сумарно там на одну коробочку плашки пошкодились. От то нам повинні їх перевислати. Ось такий гарний колір. Це він зараз на сонці, то виглядає жовтішим трошки, ніж є.
Ну, взагалі, замовили саме той, який показувала вам того разу. Колір називається Байта Блонд. І ми готуємось вже до третього шару, в принципі, бо наступного тижня плануємо його робити. І зараз в наявності в магазинах ось така суміш, яка нам підходить. Вона без зерна, тобто така гладесенька. Так, не поверну. Бо зазвичай всякі фінішні шпакльовки тут у Німеччині йдуть зернисті, там від 1 міліметра до 3 або навіть більше, щоб якась структура стін була. Але ж нам подобається, щоб стіни були гладкі такі. Ось такі гладесенькі. Бачите, структуру фарби все одно видно, коли валіком накатуєш, то вона трошечки залишається. Але нема зерна цього шершавого. А, до речі, і ось там лежить підлога, яка нам прийшла. Ось тут стоїть зайва панель. Тепер соняшна, це вона так з іншого боку виглядає білою. Так, і в гаражі у нас он скільки підлоги лежить. Оце все на два поверхи.
Ну і от 8 панелей ще на дах закинув. І решітку для снігу, для утримання снігу теж тут закріпили, бо знизу рослинки. От. Деталі по сонячній згодом, бо багато помінялося, в окремому відео розкажу. І тепер у нас панелі з усіх боків даху. На всі чотири сторони, скажімо так. От. Залишилось тільки отам на гаражі ще трошечки доробити, і буде все готово. Тож, до наступних зустрічей, бувайте!